Привіт! Зібрав для вас кілька класних ідей, які допоможуть навести лад у вашому робочому куточку та почуватися комфортніше за комп'ютером. Погнали! Одного разу прочитав на сайті якогось виробника, що організоване робоче місце сприяє підвищенню продуктивності та зниженню стресу. Думаю, зараз зі мною погодяться всі психологи. І це ж дійсно працює. Як то кажуть, безлад на столі, безлад у голові. Зайві речі сильно відволікають нас та знижують концентрацію уваги на поточних задачах. Ідеально, якщо для всього є своє місце. Кабелі не плутаються, а ноутбук не лежить як попало, а стоїть на підставці під зручним кутом. І це не про естетику, а про зручність. Коли нічого не дратує, працюється краще. А ще менше шансів випадково залити клавіатуру чаєм. Перевірено. Другий монітор – це як ще одна пара очей, але для роботи. Хочете встигати більше і менше перемикати вікна? Ось вам і рішення. Наприклад, ліворуч відкриваємо Excel або ведемо робоче листування, праворуч в нас вже йде відеоконференція чи відкрито браузер. І не треба більше робити оце вічне Alt-Tab, Alt-Tab, Alt-Tab. А для дизайнерів чи монтажерів другий екран – це як мати ще один стіл і одночасно другу пару рук. Працювати на одному, а на другому в нас все, що допомагає. І якщо ви думаєте, та навіщо він мені? Просто спробуйте. До речі, якось фахівці з компанії HP навіть проводили дослідження і виявили, що використання двох моніторів може підвищити продуктивність аж до 42%. Just think about it. Інтернет – це як повітря. Помічає, що з ним щось не так, тільки коли починає душити. Якщо з'єднання глючить під час відеодзвінків, сторінки вантажаться вічність, значить, настав час щось міняти. Почніть з простого. Роутер має стояти не під батареєю, не в шафі, найкраще десь по центру помешкання, на відкритому просторі. Якщо у вас велика квартира або приватний будинок, допоможуть підсилювачі сигналу або межсистеми. Це не страшно і недорого, а працює як треба. Бо коли Zoom зависає на середині фрази «я вже майже хочеться зависнути разом із ним. Сидіти по 8 годин за столом – це, знаєте, як марафон, тільки без медалі та зі сколіозом. Якщо після роботи болить шия, спина або зап'ястя, це не старість, це просто сигнал, що пора щось міняти. Почніть із базового: ергономічний стілець, підставка для ноутбука, зовнішня клавіатура та мишка. Маленька зміна, велика різниця. Тіло дякує, настрій росте, концентрація теж. Хороший звук – це не лише для геймерів і музикантів. Це про дзвінки без шумів, перегляд відео без спотворень, атмосферу під час роботи. Коли ти ловиш себе на думці, що музика звучить як із пластикового стаканчика, це вже дзвіночок.
Вбудований звук у ноуті чи моніторі – це як розмовляти через стіну. Якщо хочеться чистоти, гучності та кайфу, підключай зовнішні колонки. Навіть компактні моделі змінюють усе – відео, музику та дзвінки. Гарний звук – це не розкіш, це норма, яку ми всі трохи заслужили. Літо, спека, довга робота або захопливі ігри, ноутбук перегрівається, а разом з ним і ваші нерви. Усі ми знаємо, як важливо працювати без зупинок. Але що робити, коли ноутбук нагрівається до межі та починає гальмувати? Проте є рішення. Охолоджуючі підставки не лише допомагають техніці працювати стабільно, довше та тихіше, але й підтримують комфортну температуру навіть під час найгарячіших ігрових сесій. Це не тільки практично, але й естетично привабливо. Ідеальний вибір для геймерських ноутбуків, щоб насолоджуватися грою без перегріву. Якщо ви хочете, щоб ваш робочий простір став не лише функціональним, а й комфортним, звертайте увагу на правильні аксесуари та техніку. Від організації кабелів до акустичних систем. Навіть якщо ваша робота пов'язана з довгими годинами за комп'ютером чи інтенсивними іграми, правильне обладнання – це запорука вашого комфорту. Ми показали вам кілька простих, але дуже ефективних рішень для вашого робочого місця. Техніка, яка підвищує продуктивність, охолоджуючі системи, які підтримують стабільну роботу, і навіть акустика, що наповнює атмосферу. Все це запорука того, що ви будете працювати з задоволенням і без зайвих перерв. Тож тепер залишається тільки вибрати все необхідне для вашого ідеального робочого місця. Якщо ви готові змінити своє робоче середовище, час діяти. А TELEMART завжди готовий допомогти вам у цій нелегкій справі. Ставте вподобайки та пишіть свої думки в коментарях. І не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові корисні поради. Обіцяємо, буде цікаво. До зустрічі!